Прямою ногою, приблизно на рівні обличчя Кахи Пушкарьова. Звісно ж, це небезпечна гра. Вільний удар, а забиває тим часом Вишгород в першій же атаці. Отож, удар відбувається і 2-0. Так, 2-0. Ось це так старт зустрічі. І подивіться, як білосині натхненно грають контр. Багаторічний капітан Вишгорода, який сьогодні приходить підтримати команду. В тій попередній контратаці Лимар все-таки встояв на ногах і, звісно ж, відкладений фол мав місце. Він був зафіксований. Зараз у стійку влучає Дорохов. Дорохов. Передача на Пасічника і на місці Шамчук. А ось і Лимар. Лимар знову вмикається, але цього разу Сурдій. Грає чисто у відборі. У дальній кут пробиває Сурдій. І на цьому час вичерпано у першому таймі. Феденчук залишається з м'ячем і пробиває Феденчук. Пасічник у центр повертає Сурдій, вихід віч-на-віч і знову Шамчук. Зараз ворота порожні, Феденчук, удар! І забиває Феденчук! Хет-трик! Ну, власне, до таких святкувань сьогодні від Феденчука ми вже встигли звикнути. 30-та хвилина. 7,5 хвилин, щоб відіграти відставання в 4 м'ячі. Але зараз ще Лимар має момент. Лимар забиває ще один. Перемагав на Street Football Challenge Kyiv. Зараз може поставити крапку Віталій Лимар. Лимар! Лунає сирена, яка фіксує підсумкову перемогу Вишгорода. Першу за багато місяців на нашому турнірі. Вітаємо білосиніх.